Місто активно готується до нового опалювального сезону. Фахівці комунального підприємства «Новомосковськтеплоенерго» вже здійснили перевірку котелень та теплопунктів, промивку восьми котлів, провели заміну мереж теплопостачання. Про це написали на сторінці Новомосковської міської ради. Технічно «Новомосковськтеплоенерго» на 100% готове вчасно і якісно увійти в опалювальний сезон. Проте наразі неможливо бути впевненим на 100% в його безпечному проходженні.
Значит, за последний отопительный сезон задолженность складає 41 миллион, это перед «Нафтогаз Трейдинг». Из них на сегодняшний день 35 миллионов – это разница тарифов, так называемая, которая вот этим же законом она подтверждена и уже внесены, ну, внесены зміни до закону України про бюджет, который, ну, будет компенсирован.
Звертаємо увагу мешканців міста. Вчасна оплата споживачів за надані послуги дає змогу виконувати ремонтні роботи та підготовку до сезону, а також розраховуватися з постачальниками за природній газ. Тому споживачів, які мають заборгованість, просимо провести розрахунок за отримані послуги до початку нового опалювального сезону, аби галузь критично важливої інфраструктури могла і надалі повноцінно працювати та обслуговувати мережі.